Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо от таку защіпочку. Вона встановлюється на двері. Це китайський виробник, модель називається BRUNO. Вона буває в двох кольорах. Чорний мат, ось такий, от видно, гарний колір. І ще є хром. Складається вона з двох частин. Це відповідна планка, це сама защіпка. Тут чотири точки кріплення у нас, тут дві точки кріплення. Е, працює вона доволі просто. Повертаємо вороточок і у нас входить в зачеплення. Тобто все, все стандартно. Отак воно працює. Корпус металевий, защіпка доволі тяжка, тобто така надійна. Ну, тут все просто. Під шестигранник можна з'єднувати. Кріплення в комплекті у нас саморізи. По самій защіпці. Тобто от вона, ще раз кажу, має такий вигляд прямокутний, довжина її шістдесят міліметрів і ширина тридцять сім міліметрів. Чотири точки кріплення, між точками у нас сорок п'ять на двадцять п'ять. Тобто вихід ригеля, ригель стальний, у нас вихід ригеля двадцять міліметрів. Замовити цю позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.